Газети майорять новими словами, телеведучі в ефірі красномовно сиплять новими виразами, які навіяли нам суспільно-політичні події в Україні. Редактор Галина Цуканова запевняє, це скоріше сленгові слова, тому літературними їх назвати складно. Однак чимало з них добре укорінилися і посіли своє місце у різноманітних словниках. Часто, каже редактор, журналісти й самі вдаються до створення нових слів у заголовках. Та головне, аби мета себе виправдала, до прикладу, привернула увагу читача.
Мені подобається, коли в мові з'являються нові, або ми згадуємо давно забуті старі, але такі короткі, такі милозвучні слова, як віче. Вважаю словом десятиріччя Майдан. Ось нове слово Євромайдан, яке, сподіваюсь, залишиться у словниках української мови.
Іншомовні слова, пояснюють філологи, легко вживаються в нашій мові, особливо серед молоді. У поляків і чехів подібного впливу не спостерігається. Мовний вплив на суспільство мають не лише суспільно-політичні події, а й розвиток технологій. Та найголовніше, ЗМІ відійшли від публіцистичного стилю до розмовного зі значним використанням іншомовних слів.
Засоби масової інформації, інтернет, реклама пришвидшили темпи входження запозичень до словникового складу, звукового складу української мови. Ми не можемо уявити зараз суспільно-політичну лексику без таких слів, як імпічмент, саміт, офіс, корупція, економічну лексику без слів ваучер, євро, концерт, холдинг.
Фахівці запевняють, майже щодня у мові з'являються нові слова. Їх нам диктують журналісти, блогери та політтехнологи. Особливо швидко розлітаються вони у соціальних мережах. Мовники впевнено наводять приклади фаворитів.
Досить популярні стали такі основи, як транс і євро, транснаціональний, транскордонний, трансполітичний, транскультурний і вживаються з різноманітними відповідними у різноманітних словосполученнях.
Євромайдан, автомайдан, антимайдан, майданівці. Виникло буквально за останній місяць маса похідних слів.
Чи приживуться нові слова, які подарував нам 2013 рік, лише час покаже. Та частина з них точно з'явиться у словниках, впевнені філологи. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.